Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття. Тема нашого заняття «Тато, мама, я». Погляньте уважно на малюночок. Хто це зображений? Вірно, це тато, мама і дитина. Як можна назвати одним словом? Це родина. А скільки діток в цій родині? Так, одна дитинка, дівчинка. А як ви думаєте, це родина велика чи маленька? Маленька. А погляньте, хто ще є в цій родині? Так, є ще хлопчик. Скільки тепер діток? Вірно, двоє дітей. Ким вони є для тата й мами? Дочкою і сином. Дітьми. А ще в цій родині є, так, бабуся, дідусь. Як тепер можна сказати про цю родину? Вона велика чи маленька? Так, це велика родина. А яка у вас родина? Велика чи маленька? Розкажіть. Давайте пограємо «Назви лагідно». Назвіть лагідно всіх членів родини. Наприклад, матуся, матінко, татусь, таточка, доня, донечка, бабуся, бабусенька, дідусь, дідусенька. Розкажіть, малята, як ви допомагаєте мамі вдома? Ви складаєте іграшки на свої місця? А свої речі в шафу складаєте? Молодці! Давайте допоможемо мамі прибрати у кімнаті. Погляньте, на килимі розбросані різні речі. Куди ми покладемо сукню? Звісно, повісимо її у шафу. А годинник куди треба поставити? Так, поставимо на полицю.
Комп'ютер на тумбочку. Кубики покладемо на полицю, а ляльку на ліжечко. Книжку поставимо теж на полицю. І приберемо іграшки на полицю. Подивіться, як гарно стало в кімнаті. А зараз, малята, поясніть, куди і з ким можна сходити. В дитячий садок я іду з... Так, з мамою. В магазин з бабусею. На риболовлю з татом або з дідусем. У парк з родиною. З татом, з мамою разом. Де відбувається подія? Вірно, в гаражі. А що роблять тато з сином? Так, вони ремонтують велосипед. Як ви думаєте, чи подобається їм удвох ремонтувати велосипед? Так, подобається, бо вони усміхаються. А що робить мама з донечкою? Готують їжу на кухні, да? Що збираються готувати мама з донечкою? Вірно, це торт. Як ви думаєте, чи смачний у них вийде торт? Звісно, смачний, бо у них дуже гарний настрій. Вони готують з любов'ю для своєї родини. А де відпочиває родина разом? У парку, на галявині. А як ваша родина проводить час разом? Розкажіть. Як піклується мама з татом про дідуся та бабусю?
Як ви допомагаєте бабусі, дідусеві, мамі і татові? Чекаю на ваші розповіді. Молодці, малята, до нової зустрічі!